Вітаю, шановні 10 класи, і ми сьогодні вже дійдемо до логічного завершення визвольних змагань 1917-21 років. Сьогодні ми з вами розглянемо повстанський рух 1920-21 року, також другий зимовий похід, ну і взагалі поразка та наслідки українського визвольного руху. Для початку я пропоную вам подумати, про укладення якого договору йдеться в цьому документі. Спроба голови колишньої директорії Петлюри при допомозі Польщі відновити українську державність не відповідає інтересам українського трудового населення та призведе до контрреволюції польської і російської, порушує соборність українських земель, а тому, можливо, її успіх буде тимчасовим і приведе українську державу до нової, ще страшнішої катастрофи і руїн. Акти, укладені Петлюрою, є цілком незаконними і ні для кого з громадян Української Республіки не обов'язковими як акти, укладені без вияву організованої волі трудового народу України, і такі, що розділяють українську територію та порушують єдність її трудових мас. Про який договір йдеться в цьому документі? Наприкінці 1920 року армія Української Народної Республіки у визвольній боротьбі за незалежність України зазнала поразки. Вояки УНР залишили територію Наддніпрянщини та інтернувались до польських таборів. На українських землях остаточно утвердилась більшовицька влада, якій протистояло лише селянство. На черговий прихід більшовиків і відновлення практики воєнно-комуністичних методів продрозкладки селяни відреагували невдоволенням у гострій формі опору повстанським рухом. Ідеологічне забарвлення селянського повстанського руху надавали різні політичні партії, що діяли в Україні. З 1919 року в ньому чітко простежується три напрямки: УНРівський, що виступав за владу директорії УНР, та анархо-махновський, а також ті, що не мали чіткого політичного забарвлення. Попри загальне антикомуністичне спрямування, селянська повстанська ідеологія становила набір розрізнених гасел, що виникали відповідно до ситуації. Вимоги політичного характеру все більше поступалися соціально-економічним. Більшість селянства виступала під гаслами «Мир хатам, війна палацам», «Землю селянам». Потужний сплеск селянського повстанського руху відбувся після закінчення радянсько-польської війни та остаточного закріплення більшовиків на українській території. За офіційними даними, наприкінці 1920-го, на початку 1921 року лише в невеликих повстанських загонах налічувало понад 10 тисяч осіб, не враховуючи участь селян у численних повстаннях, що охопили Україну.
Зокрема, взимку 1921 року у повстанні селян Ямпільського повіту на Поділлі прийняло участь понад 15 тисяч осіб. У повстанні селян села Терни Катеринославської губернії в липні 1920 року взяло участь близько 2 тисяч осіб. Застосовуючи тактику партизанської боротьби, наприкінці 1920 року повстанці утримували під своїм контролем майже всю сільську місцевість. Розмах повстанського руху були змушені визнати керівні кола республіки. На четвертій конференції КПБУ у березні 1920 року вони визнали, що Куркуль став фактичною владою на Україні. Ленін також визнав, що радянська влада розпочала нову форму війни – селянську. Хоча більшість учасників повстанських загонів складали вихідці з бідняцького та середняцького прошарків селянства, більшовики охрестили їх куркулями та бандитами. Усвідомлюючи масштабність внутрішньої загрози, радянська влада використовувала найбрутальніший арсенал засобів для боротьби проти повстанців. У місцевостях, охоплених повстанським рухом, запроваджувався інститут заручників та кругова порука населення за будь-яке заворушення проти радянської влади. У випадках відвертої непокори та ворожості населення до більшовиків, останні вдавалися до повного знищення сіл. Зокрема, за підтримку повстанців тільки у Василівському повіті на Київщині у 1920 році було зруйновані села Ковалівка, Триліста, Сидори, Маринці та Дрозди. Восени 1920 року під час придушення селянського повстання в районі станції Мордовка, Затища, Веселий Кут та Роздільна більшовики розстріляли 224 особи і спалили село Гедеримівку. Щоб запобігти масовій втечі селян до повстанців, чоловіків із сіл почали арештовувати. Боротьбу проти повстанців прирівнювали до боротьби проти білогвардійців. У квітні 1920 року при Південно-Західному фронті було створено тилове управління, яке очолював голова Всеросійської надзвичайної комісії Дзержинський. У губерніях створювали управління начальників губернських дільниць тилу, у повітах комендатури, які мали боротися з повстанцями. У січні 1921 року безпосередньо керувати боротьбою з повстанським рухом стали постійні наради по боротьбі з бандитизмом на всіх рівнях. Від всеукраїнської, де головував спочатку Фрунзе, а потім Раковський, до повітових. Цими актами більшовики оголосили відкриту війну повстанському селянству.
Після капітуляції білогвардійських військ барона Врангеля в Криму більшовики кинули 2/3 регулярних частин Червоної армії Південно-Західного фронту, які брали участь у Кримській кампанії, на боротьбу проти селянського повстанського руху. Окрім цього, залучались спеціальні частини, чисельністю яких в середині 1920 року на території України досягла 50 тисяч бійців, посилених кіннотою, кулеметами, артилерією і навіть літаками. Загалом, у боротьбі з повстаннями 1920-21 років взяло участь 1 мільйон 200 тисяч осіб, що становило 1/5 загальної чисельності Червоної армії. Повстанці відповіли жорсткими розправами над чекістами, червоноармійцями, міліціонерами, радянськими службовцями. Лише за першу половину 1921 року у боротьбі з селянством загинуло близько 1500 осіб з радянського боку. Також виникали повстання серед мобілізованих, більшість з яких становили селяни. Не будучи в змозі перемогти у масштабній війні проти селянства, більшовики змушені були перейти до нової економічної політики. Проголошена в 1921 році на 20-му з'їзді РКПБ, нова економічна політика передбачала заміну продрозкладки продподатком і дозвіл на дрібну вільну торгівлю. НЕП був тактичним кроком більшовиків, спрямованих на тимчасовий пошук компромісу із селянством, яке виявляло відверту непокору більшовикам. Лише з впровадженням НЕПу настрої селян щодо більшовицької держави почали змінюватися. Оскільки більшість селян боролися не проти радянської влади, а проти її заходів, які не відповідали їх корінним інтересам, відмова від політики воєнного комунізму знімала основне на той час протиріччя у взаєминах між більшістю селянства та радянською владою. До спаду збройного селянського руху деякою мірою спричинилась і амністія, проголошена П'ятим Всеукраїнським з'їздом Рад у березні 1921 року. Схильність основної маси селян до мирного життя і землі і господарства призвела до того, що значна частина повстанців повірила в амністію та склала зброю і з'явилася з повинною. Загалом амністією в Україні скористалися 10 тисяч повстанців. Остаточний спад повстанського руху відбувся в другій половині 1921 року. Особливо помітним він був на лівобережній Україні, де чисельність повстанських загонів після розгрому Нестора Махна різко зменшилась. На правобережжі цей спад був значно меншим. Значною мірою така тенденція була зумовлена близькістю кордонів. У дестабілізації ситуації в Україні були зацікавлені сусідні Польща та Румунія.
Вони підтримували повстанські загони, дозволяючи їм відходити на свою територію у випадку поразок, а також використовували їх для підготовки нових рейдів. Загалом в Україні в 1921 році було ліквідовано 52 повстанських загони та об'єднання, в тому числі такі великі, як армія Махна, загони Чорного, Богатиренка, Брюховецького, Колесника та Інгі. Всього за 10 місяців 1921 року різними способами було виведено з боротьби 444 отамани. Під час бойових дій Червона армія захопила 30 гармат, 333 кулемети, 2667 гвинтівок та значну кількість іншого військового майна. До кінця 1921 року, як організована збройна сила, повстанці втратили опору на селі. Незважаючи на це, у вересні 1921 року в УСРР було 64 загони, в яких було 3277 осіб. Однак бандитизм, умовний, як його називали, залишився ще вагомим фактором суспільного життя республіки. Наприкінці 1921-го, на початку 1922 років з'явився новий його різновид, так званий голодний. Його появи були зафіксовані в Донецькій, Запорізькій, Катеринославській, Кременчуцькій, Харківській, Чернігівській губерніях та на частині Полтавської, Миколаївської та Одеської губерній. Хоча голодний бандитизм характеризувала повна відсутність політичного забарвлення, його можна зарахувати до розряду оборони. Селяни добували собі їжу та боролися з продподатком, який збирався з голодуючих селян. На ґрунту голоду в січні 1922 року відбулось велике повстання селян у голодуючому Кобилянському повіті на Полтавщині. Під час його придушення було розстріляно близько 100 осіб. В умовах голоду 1921-23 років політична активність селян знизилась майже до нуля. Голод виявився фактором, який ефективніше за каральні експедиції втихомирював повстанців. Збагнувши це, радянський уряд допоміг природним катаклізмам справитися з куркульським бандитизмом, конфісковуючи злиденні продовольчі запаси у голодуючих. Наприкінці 1923 року повстанство як форма боротьби селян з радянською владою була остаточно розгромлена. У вересні 1923 року на території України було зафіксовано діяльність 56 загонів, з яких самі вважали себе політичними тільки 13. У січні 1924 року їх залишилося 13,3. Незважаючи на воєнний розгром повстанського руху, більшовики були змушені прийняти селянські умови примирення, замінити продрозкладку продподатком та легалізувати товарно-грошові відносини.
Після поразки військ УНР у боротьбі з більшовиками залишки їх були інтерновані за наказом польського уряду в табори для військовополонених. В 1921 році командування військами УНР та повстанською командою було розроблено план допомоги повстанському руху з метою підняти населення на всенародне антибільшовицьке повстання. Для здійснення цього плану в таборах для інтернованих було створено повстанську армію. Вона складалася з трьох груп: Волинської – близько 800 бійців під командуванням генерала Тютюнника, Бессарабської – 300 бійців під командуванням генерала Гуленка, і знаходилась вона в Румунії, і Подільської – 400 бійців під командуванням полковника Палія, згодом полковника Чорного. Загальне командування здійснював Юрій Тютюнник. Трішки давайте ми якраз поговоримо про Тютюнника. Український військовий діяч, генерал хорунжий армії УНР, учасник Першої світової війни. В 1917-1918 роках член Центральної Ради. Один з організаторів селянського повстання проти австро-німецьких окупантів і генерала Скоропадського. Разом з отаманом Григор'євим брав участь у звільненні Херсона та Одеси від військ Антанти. В 1918-1919 роках начальник штабу військ Директорії. В 1920 році під час радянсько-польської війни командував дивізією армії УНР. Разом з Петлюрою після поразки армії УНР емігрував до Польщі. В 1920-21 очолював партизансько-повстанський штаб петлюрівців. В 1923 році в результаті чекістської операції був вивезений до УСРР, а в 1929-му розстріляний. За різних обставин реалізація походу повстанців відтягувалась аж до весни, коли вже більшість повстанських загонів в Україні було розгромлено Червоною армією, а селянство переймалося проблемою виживання в умовах голоду, що вразив Україну. Ці обставини вже наперед визначили невдачу цього походу. Незважаючи на те, що польська сторона не надала необхідної кількості обіцяних коней, озброєння та спорядження, що в умовах ранньої зими лише половина козаків було відповідно взута та одягнена, похід все ж таки розпочався. Згідно з планом виступили три групи. При цьому радянське керівництво було детально проінформовано про підготовку рейду і теж провело відповідні заходи. Вже 10 листопада ВУЦВК прийняла постанову про ліквідацію петлюрівських банд на правобережжі, у якій, зокрема, говорилося І тут я вам зазначу мовою оригіналу. Преступные цели, преследуемые бандами, уже известны. Разрушение железных дорог, сжигание ссыпных пунктов, убийство красноармейцев и советских работников, ограбление крестьян для того, чтобы в конечном итоге обеспечить работу польской военной партии, которая замышляет новую войну против рабочих и крестьян Украины. Постановляем объявить Волынскую, Подольскую, Киевскую и Одесскую губернии на положении, угрожающем по бандитизму со всеми вытекающими отсюда последствиями. ВУЦВК ставив перед частинами Червоної армії завдання ліквідувати наступ. На зміцнення місцевих гарнізонів було кинуто війська 9-ї Кримської кавалерійської та 44-ї 45-ї стрілецьких дивізій. Якраз ось ця невчасність, скажімо так, початку походу, який декілька разів відкладався і відклався аж до кінця осені, початку зими, і зумовив поразку цього походу. Всі три групи прорвали радянський кордон у різних місцях і приступили до здійснення операції. Першою прорвала група Гулого-Гуленко, тобто Південна або Бессарабська. Але виконати своє завдання не змогла і була змушена відійти на територію Румунії. Подільська група, прорвавши в районі міста Гусятина на Тернопільщині, із боями пройшла все Поділля і ввійшла в район Бородянки, 60 км від Києва. Але далі змушена була припинити своє просування, бо їй не вдалося об'єднатися з Волинською групою. Повернувшись назад 29 грудня 1921 року, перетнула польський кордон. Головна волинська група під командуванням Юрія Тютюнника перейшла кордон в ніч на 4 листопада 1921 року. 7 листопада вона здобула Коростень, однак втримати місто їй не вдалося. Під натиском переважаючих сил ворога група відступила на північ від Коростеня на Дідковичі з подальшим маневром на південь в районі Радомишля, а потім на північний схід на Київщину. Набагато сильніший ворог скрізь чекав на них, на всіх маршрутах і у всіх важливих пунктах. Як свідчить учасник рейду, не було ні дня, майже не було години, щоб не було бою. Якщо не більші маневрові бої з частинами Червоної армії, то дрібні сутички з окремими відділами ЧОНу, ЧК, міліції.
Більшовицьке командування кинуло проти Волинської групи двотисячну дивізію Котовського. Втративши надію з'єднатися з Подільською групою Палія і не відшукавши загону Нельговського, Тютюнник, виключаючи можливість дальшого руху вглиб України, вирішив повернутися назад до кордону. Було неможливо відірватися від кінноти ворога, а до того ж у кожному селі були червоні відділи і треба було пробирати собі шлях із боями. Учасник походу Сушко згадував: план, рішучість, хоробрість, консеквентність – все було, але був масово міцніший ворог. А ще найголовніше, він уже чекав на нас. Постійний ворожий натиск, безперестанні бої, без сну і відпочинку, голод, сильні морози, бездорожжя, надлюдська передвтома, дорешти виснажували напівроздягнуте, майже беззбройне українське вояцтво. Лише фантастична віра в боротьбі за волю допомагала переносити ці нелюдські умови. 17 листопада під селом Малі Міньки в районі містечка Базар група опинилась в оточенні. У запеклім бою, що став останнім боєм повстанської армії, понад 400 вояків загинуло, майже 500 потрапили в полон. 21 листопада 1921 року 361 вояк, який потрапив в полон, більшовики розстріляли. Лише штабні групи з частиною поранених загальною кількістю до 100 осіб вдалося відірватися від переслідувань і 20 листопада перейти кордон. 21 листопада, по суті, і традиційно вважається днем завершення другого зимового походу. Відтак, похід закінчився трагічно і не переніс очікуваних результатів. Наміри підняти загальноукраїнське збройне повстання на повалення окупаційного режиму в Україні зазнав невдачі. Чому ж ми програли? Причина поразки другого зимового походу насправді дуже очевидна. По-перше, і найголовніше, окрім того, що вказано на екрані, це час виступу повстанські загони було обрано зовсім невдало. Пік селянського повстання вже минув, тому очікувати підтримку з боку повстання було вже неможливо. Також активна підривна та розвідувальна робота чекистських органів зі зриву походу. Вони знали, що похід відбудеться, і могли протиставити більші сили. Ну і, як я сказав, зосередження значних сил Червоної армії на правобережжі, близько 200 тисяч осіб, третина існуючої на той час Червоної армії, і тобто мала величезні переваги в силі. Початок голоду 21-23 років теж різко підкосив опозицію серед селянства, зміна політики радянської влади та запровадження НЕПу, втома населення від війни, а до речі, війна у нас на території України триває з 1914 року, і малочисельність загонів армії УНР та амбіції прорахунки керівників повстанської армії. Тому якраз всі ці причини призвели до того, що другий повстанський похід зазнав поразки. Таким чином, визвольні змагання українського народу 1917-1921 року закінчилися поразкою. Державну незалежність, здобуту внаслідок національно-демократичної революції 1917 року, зберегти не вдалося. Втрачено було і певні соціальні здобутки. Залишилися нерозв'язаними найважливіші соціально-економічні проблеми. За їх розв'язання взялась більшовицька партія, яка виголосила національну специфіку історичного поступу і спрямувала природні прагнення народові до кращого життя у вигідне для себе русло. Чому ж національно-визвольні сили тоді програли? По-перше, це ідеологічні та психологічні розбіжності і суперечки між діячами національно-визвольних рухів. Ну, можна пригадати Грушевський Винниченко, Винниченко Скоропадський, Винниченко Петлюра. Всі вони були різними. І вони в деяких моментах не змогли поставити свої особисті думки на другий план і об'єднатися навколо єдиної української державності. Також погане забезпечення армії зброєю, провіантом, одягом та ліками. А вже ж, ну, взагалі можна зазначити, що Українська Центральна Рада майже не створювала армію, поки не з'явилася прям нагальна необхідність. Перевага партійних цілей над державними, більшовицька пропаганда, яка була дуже ефективною в той період, відсутність об'єднавчої програми і міжнародна ізоляція. Важливий момент. Становлення української державності відбулося в складних політичних умовах. Для багатьох пересічних громадян, навіть для видатних політичних лідерів, характерною була невизначеність суспільних пріоритетів, форм союзу з іншими державними утвореннями. Протягом короткого часу визначилась прихильність державної незалежності України. Центральна Рада, гетьман Скоропадський, Директорія УНР, Національно-комуністична меншість Компартії України. Проте всі ці політичні сили діяли неузгоджено, навіть ворогуючи між собою. Українська революція показала, що ідея незалежності України живе в різних соціальних верствах суспільства. Більшість її прихильників становили українці. Близькою вона була також для представників інших національностей в Україні. Еволюцію поглядів на державний устрій України пройшла чимало політичних лідерів. Підсумком їхніх пошуків стала переконаність в необхідності національно-державного суверенітету України і співпраця з іншими демократичними державами.
Невизначеність зовнішньої політики українських урядів гальмувала розвиток держави. І навпаки, боротьба за незалежність змушувала противників відступати. Українську самостійність заперечували російські білогвардійці і більшовики, їм протистояла українська інтелігенція і селяни, меншою мірою робітники. Прагнення мати власну державу в Україні було настільки сильним, але не підкріплено силою, що більшовики для встановлення своєї влади змушені були декларувати підтримку незалежності України і навіть здійснити в 20-х роках конкретні кроки на шляху українізації. Політичний і економічний суверенітет України в складі СРСР в майбутньому був фіктивний. Більшовицька Росія, по суті, не відмовлялась від імперських амбіцій царизму. Історичне значення визвольних змагань 1917-1921 років полягає в тому, що було збережено і поглиблено процес українського державотворення, який бере початок від часів Русі України. Українці знову нагадали всьому світові про себе як про окрему націю, що має повне право на власну державу. Українській Народній Республіці та Західноукраїнській Народній Республіці не судилося вистояти і зміцнити незалежність, і стати в ряди європейських держав. Набутий досвід і уроки стали надбанням наступних поколінь борців за українську державність і знадобилися наприкінці ХХ століття. Боротьба українського народу за незалежність показала, що однієї ідеї проголошення самостійності насправді недостатньо. Потрібна єдність усіх політичних сил, якої завжди бракувало в Україні. Сходячись в головному, національні сили різної орієнтації боролися між собою. Невміння захищатися від зовнішніх ворогів, пошуки опори за межами України, боротьба за владу і внутрішні чвари, неефективна соціально-економічна політика, байдужість частини населення до долі держави призвела до поразки української революції. Тобто ми бачимо, що останньою спробою збройним шляхом здобути незалежність України під час визвольних змагань 1917-1921 років став другий зимовий похід армії УНР. Однак, за складних і несприятливих обставин та під тиском цілої низки причин закінчився він трагічно і не приніс очікуваних результатів. Підняти загальноукраїнське збройне повстання не вдалося, але героїзм і самопожертва учасників походу в ім'я виборення української державності, їхній патріотизм і любов до України залишаються взірцем виконання обов'язку перед народом та державою. І сьогодні, на честь героїв зимових походів і першого, і другого, наші сучасні збройні сили теж мають певні назви. Ну, для прикладу, навіть наша Одеська механізована бригада 28-ма має ім'я лицарів зимового походу. Домашнє завдання: ви дочитуєте параграф підручника, який я вже вам задавав, але ми його завершуємо, і є одне із завдань. Воно як і пошукове, так і в свою чергу і для аналізу, для підведення такого логічного підсумку. По-перше, це визначте здобутки українського визвольного руху та причини його поразки. Тобто, що в результаті визвольного руху 17-21 року ми досягнули як українська державність, і які причини, чому ж цей визвольний похід, визвольний рух все ж таки зазнав невдачі. Ну і визначте мотиви учасників і причини невдачі другого зимового походу. Тобто мотиви, чому вони все ж таки вирішили піти в цей другий зимовий похід і чому їм це не вдалося. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.